десяте січня в історії. Цього дня Юлій Цезар з військом підійшов до берега річки Рубікон, кордону між Італією і римською провінцією Галія. Юлій не був впевнений у своїх силах і вагався, адже у випадку військової невдачі на нього чекав сором і катування. Але Цезар перейшов на інший берег річки і після війни став імператором. З тих часів вислів «перейти Рубікон» означає ухвалити безповоротне рішення. Цього дня в Любліні розпочався Сейм Королівства Польського та Князівства Литовського. На Сеймі мали вирішити питання унії двох держав, але перемовини йшли дуже довго і важко. Лише першого липня цього ж року Польське королівство об'єдналось з Великим князівством Литовським в єдину державу – Річ Посполиту. сто сорок вісім років тому у Лондоні відкрили рух першої у світі системи метро. Транспортні проблеми, пов'язані з ростом пасажиропотоку в столиці Англії, виникли ще всередині дев'ятнадцятого століття. Ситуацію мала врятувати організація руху по підземним тунелям. Перша лінія лондонського метрополітену була довжиною три з половиною кілометри. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай, економ, вигравай. десятого січня народились Леонід Макарович Кравчук, перший президент Незалежної України, голова Верховної Ради, народний депутат, Герой України. Свого часу італійський журналіст Джульєтто К'єза стверджував, що головним ініціатором розпаду ес ер ес ер був не хто інший, як Кравчук. На початку дев'яностих років дотепні люди на честь Леоніда Макаровича назвали невеличкий возик Кравчучкою. Сьогодні шістдесят шостий день народження Рода Стюарта, англійського рок-співака, композитора, продюсера, одного з найвідоміших представників британського року ХХ століття. У різні часи сім альбомів виконавця піднімались на першу сходинку ю кей Albums Chart, а шістдесят два хіти Рода входили до першої десятки чартів.
I am sailing stormy waters to be near you, two can say.